Якщо ви не знали, то EGO – це фірма, яка походить з Великобританії. І займається вона садовим обладнанням, таким як акумуляторні коси, трімери, райдери і ланцюгові пили. Лінійка ланцюгових пил EGO налічує цілих три моделі. Наймолодша тисяча чотириста, є тисяча шістсот і також тисяча вісімсот. Відрізняються вони потужністю і довжиною шини. Вся ця техніка працює від одного акумулятора на п'ятдесят шість вольт. Так, є різниця в амперажі, може бути акумулятор на два, на п'ять, на сім з половиною, на десять ампер і навіть на дванадцять. Але всі вони одного форм-фактору, і цей акумулятор можна використовувати як на райдері, так і на пилі. Корпус даної пили виготовлений з надміцного пластику. Вага всієї пили складає три цілих вісім десятих кілограма, але це не враховуючи акумулятор. Акумулятор також має немалу вагу, але дивлячись на ту-, на те, е, який він має ампераж. У нас акумулятор на десять ампер, вага його складає чотири кілограми. Відповідно, якщо буде акумулятор на два з половиною або на п'ять ампер, то вага буде менша. От, е, довжина шини тридцять п'ять сантиметрів, ланцюг три восьмих дюйма, товщина один один міліметр. Безключова фіксація шини, також безключовий натяг ланцюга, і це дуже круто. До речі, забув вам сказати, що шина, а, виготовляється фірмою Oregon, так само як і ланцюг. Швидкість ланцюга складає шістнадцять метрів за секунду. І давайте зараз поглянемо, як вона пиляє. Ну що, пильнемо? Ху-ху, та її просто не зупинити. Зробимо справжній тест. Колода діаметром тридцять п'ять сантиметрів, навіть трошки більше. Будемо пиляти на повну шину. Ну і маща. От Валерчик маща. Ну що ж, друзі, я, чесно кажучи, дуже вражений. Хоча це і наймолодша, і найслабша модель, але при цьому я, ви самі бачили, тиснув з усієї сили і лише раз вона зупинилася від перенавантаження. А так пиляє взагалі не гірше, ніж бензопила там кінських сил на, на чотири, на п'ять. Дуже потужна, потужна і класна штука.
Друзі, можливо, хтось із вас напише в коментарях, задасть таке запитання, наскільки ж різів вистачає заряду акумулятора. Ну, дивіться, як я вам казав, у EGO дуже широкий, широка лінійка акумуляторів. Є акумулятори на два з половиною ампери, на п'ять ампер, на сім з половиною і так далі. Тобто все буде залежати від ємності акумулятора, потім все буде залежати від гостроти ланцюга, від діаметру колоди, яку ви пиляєте, від твердості деревини, яку ви пиляєте. Тому якби час буде дуже сильно різниця. В когось буде більше працювати, в когось менше, але я хочу вам сказати те, що передав мені мій клієнт, який купував дану пилу з п'ятиамперним акумулятором. В нього е, вийшло з дубом попрацювати п'ятдесят хвилин на одному акумуляторі. Тобто на одному заряді п'ятиамперного